У неї немає прізвиська, ніхто не знає, де вона взялася. Ця азіатська вівчарка десь місяць сидить біля одного з магазинів Брянки. Та засмученим поглядом виглядає серед відвідувачів свого хазяїна. Пес погано їсть, а опіку над нею взяли місцеві мешканці. Готують їжу, а дехто навіть дав ім'я – Білка, через колір шерсті. До перехожих тварина ставиться досить спокійно.
А ты лапу даешь, дай лапу. Дай лапу.
Все, кто вот хлеба, кто детвора, вот и соседи выходим, там что-то, ну, дома остаются, там готовят. По-любому как-то давали что-то. Ну, а так вот и детвора даже с ним и гладили его, и сидели с ним.
На узбіччі видніється миска з кашею. Її зварили місцеві мешканці. Петро Ігнатенко каже, люди з навколишніх будинків постійно прикормлюють тут собак, адже проїжджі часто підкидають цуценят або вже дорослих тварин.
Всі кормлять, дають. Ой, дають, що ні? Всі дають їсти їй. Їсть вона і бере з здоровою душою. Тільки вона не сідає всього.
Брянковчани не раз хотіли забрати тварину до свого двору, проте азіатська вівчарка все одно поверталася на своє постійне місце. Підкормити покинуту тварину вирішили й журналісти. Собака зраділа та залюбки взяла кістку. Активна молодь з Брянки у мережі інтернет шукає господаря вівчарці. Люди подейкують, є той, хто відкликнувся та назвався її хазяїном. Наразі небайдужі жителі зателефонували до телекомпанії та поінформували, що білки вже 3 дні немає на місці. Нібито вона все ж таки дочекалася свого господаря.